Вітаємо вас, друзі, у нашій передачі «Годинник епох», який є символом і спонукає нас, підштовхує зазирнути в глибину століть, в глибину епох, для того, щоб пригадати окремі історичні події, які відбувалися у різні часи. Ну, а сьогодні це буде на початку третьої декади січня. Зазираємо на сімсот років назад. Страшно навіть уявити. Я дуже люблю цю дату, двадцяте січня тисяча двісті шістдесят п'ятого року. Того дня вперше засідав англійський парламент. Уявляєте? На території нашої благословенної Русі ще тільки розгорталася монголо-татарська навала, яке ми називали Іго. Хоча багато істориків вважають, що цей термін неправильний. А у Лондоні вже засідав парламент. А що спонукало англійців до такого нетрадиційного в ті часи кроку? Справа в тому, що багато баронів були незадоволені надмірною владою короля. Дійшло до того, що було ухвалено хартію вольностей, внаслідок якої король не міг приймати ніякого рішення без своєрідної ради, членами якої були п'ятнадцять баронів. Ось так починалася демократія у тисяча двісті шістдесят п'ятому році у Англії. Ну, у Британії, яка згодом об'єднала князівства, королівства Ірландії, Шотландії, Південного Уельсу. Власне кажучи, ось таким історики бачать те приміщення тих часів, де засідав перший англійський парламент, ще раз нагадаю, у тисяча двісті шістдесят п'ятому році. Традиції парламентаризму розвивалися, і сьогодні англійський парламент засідає у цьому розкішному приміщенні, яке називалося Вестмінстерським аббатством, коли ми вчилися в школі. Ну а сьогодні це Вестмінстерський палац. Про раду іншого штибу сьогодні згадаємо двадцять першого січня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Переяславська рада. Ну, багато хто вважає, що назва її умовна, тому що багато козаків не прийшли тоді на раду, де б вони могли зустрітися з Богданом Хмельницьким і боярином Бутурліним, присланим із Москви царем Олексієм Михайловичем. І сьогодні цей момент, цей історичний епізод викликає дуже багато суперечностей в істориків і науковців. В Радянському Союзі вважалося, що тим самим Богдан Хмельницький возз'єднав Україну із Московським царством, так воно тоді називалося. Насправді Богдан Хмельницький шукав військового партнера союзника у боротьбі із Польщею, тому що поляки надто вже дошкуляли українцям і займали навіть територію лівобережжя, де намагалися встановлювати свої порядки, тобто по лівий берег Дніпра. У свій час у Переяславі, який назвали Переяславом Хмельницьким, було встановлено пам'ятник на знак воз'єднання, умовно, як ми кажемо, Росії з Україною. І лише у дві тисячі двадцять другому році, коли вже майже півтора роки гриміла повномасштабна війна на просторах України, аж тоді в Переяславі його демонтували. Ну а сьогодні в школі учні учать вже не Переяславську раду, а українсько-московський договір тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, який, як ми розуміємо, накоїв багато лиха у розвитку не тільки наших відносин з Москвою, а й взагалі розвитку України. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, саме цими січневими днями, Мала Рада Української Народної Республіки ухвалює закон про народну армію У Ен Ер. Тобто малося на увазі, що в ту армію підуть добровольці, їх зорганізують для того, щоб давати відсіч. А відсіч треба було давати ох і багато кому, і більшовики, і пілсудчики, і Біла армія Денікіна. Словом, на молоду, дуже молоду, ще недосвідчену Українську Народну Республіку сунула ціла навала ворогів. ворогів. Ну, тоді та армія зіграла свою роль у тому, що у тому ж тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у квітні вона успішно виборола Полтаву і Харків, а в кінці квітня вісімнадцятого року звільнила Київ від більшовиків. І таким чином Українська Народна Республіка ненадовго, правда, зайняла столицю України. Історики плутаються навіть у тому, скільки разів змінювалася влада у Києві у ті часи, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого і до тисяча дев'ятсот двадцять першого, коли у Києві побували навіть поляки, але армія Будьонного їх відкинула до Варшави, до своєї держави. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік і рівно через рік на Софійській площі у Києві проголошується Акт Злуки. Акт Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ось цитата із того документа. «Віднині на всіх українських землях, розділених віками в Галичині, Буковині, Закарпатській Русі і на Дніпрянщині буде єдина велика Україна. Мрії, задля яких найкращі сини України боролися і вмирали, стала дійсністю». Втім, так писав документ, дійсністю ця мрія стала ненадовго. І історики розглядають той момент, момент злуки двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, скоріше як символ. Символ, який потім давав потугу, сили і поштовх до наступних поколінь борців за українську соборну державу ось таким прикладом.
Цікаво, що серед тих, хто проголошували той акт злуки на Софійському майдані, був прадід Олега Тягнибока Лонгін Цегельський. Ну, тут ми бачимо, як то кажуть, тяглість боротьби за Україну різних поколінь однієї великої родини. тисяча дев'ятсот сорок другий рік, вісімнадцяте січня. Починається набір добровольців спочатку на роботу в Німеччину. Підкреслю, саме добровольців. Ось такими плакатами «Я їду в Німеччину, я тобі допоможу, їдь і ти на роботу». Ось такими плакатами німці намагалися заманити українців, зокрема українську молодь, для того, щоб вони працювали на Великий Рейх. І справді, у першому ешелоні, який вирушав із Харкова саме вісімнадцятого січня сорок другого року, було тисяча сто сімнадцять переважно добровольців, які хотіли попрацювати в Великому Рейху, тому що в окупованій німцями Україні роботи їм не було. За кілька днів із Києва вирушає аналогічний ешелон, у ньому було тисяча п'ятсот уже добровольців, головним чином добровольців, і вони рушили, рушили у Німеччину. Звичайно, вони не знали і не уявляли, що їх там чекало. На всіх радянських остарбайтерів, яких потім назвали, були, чіпляли, нашивали на рукаві і на грудях, і навіть на спині ось такий значок «Ост», тобто «Схід». Потім німці зрозуміли, що люди на окупованій Україні отримували листи, звістки з окупованої, ж, перепрошую, із Великого Рейху, листи, і зрозуміли, що добровольців більше не буде, вони почали влаштовувати облави. Облави на ринках, в магазинах, скрізь на площах серед білого дня, без будь-якого попередження. Потім вантажили вже новоявлених, так би мовити, остарбайтерів у ось такі вагони, як бачите, тільки якісь там брама, яку можна розсунути, щоб туди зайти, ніяких вікон, нічого, теля-, телячі вагони, так називали такий транспорт, і вони вирушали у Німеччину. Доля там і складалася по-різному. Чи вони потрапляли в концентраційний табір, чи на роботу на якомусь великому підприємстві, тобто на завод. Деякі потрапляли у сім'ї, доглядали чи дітей, чи домашню худобу у тамтешніх бауерів, тобто <laughs> сільських, їхніх сільських господарів.
Загалом же близько трьох мільйонів з України громадян потрапили тоді до Німеччини чи до Австрії, по-різному бувало, і стали остарбайтерами. Аж у двотисячному році було створено фонд «Пам'ять, гідність і примирення», згідно з яким він, згідно з положенням про який він мав виплатити своєрідну компенсацію вже колишнім остарбайтерам у різних країнах. Українці одержали сумарно п'ять мільярдів триста мільйонів євро. На одну особу колишнього остарбайтера припадало дві тисячі євро. Зауважу, що, наприклад, полякам, теж остарбайтерам, адже вони працювали на підприємствах у Третьому рейху, чомусь випало у п'ять разів більше на одну особу колишнього остарбайтера. Ось така ситуація. І ми про це знаємо. Є багато документів у районному, колись районному, а нині історико-краєзнавчому музеї нашої громади про остарбайтерів, їхні листи, їхні фото, їхні світлини, де зображені клейма, якими клеймували людей, ну, з номерами, так як і в концтаборах. Рухаємося далі і пригадаємо знову ж таки вісімнадцяте січня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Того трагічного і зовсім нерадісного дня у Кагарлицькому парку були розстріляні велика група підпільників, членів підпільного обкому партії на чолі з Іваном Васильовичем Сергієнком. Через двадцять років, в середині шістдесятих, йому було посмертно присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Підпілля в Кагарлику почало діяти ще в сорок першому році. Кагарлик був окупований третього серпня сорок першого року, окупація тривала два роки і п'ять місяців. Ось у цій хаті у Кагарлику збиралися підпільники для своїх нарад. А в цьому будинку в Ставах збиралися члени підпільного обкому Комуністичної партії на той час. Сестри-підпільниці Віра, вона ліворуч, і Марійка Куян були активними підпільницями. Ну, врешті-решт, Віру гестапівці закатували, Марійка загинула трошки пізніше. Сьогодні у Кагарлику є вулиці, яким дано імена Івана Сергієнка і сестер Куян. Такою була та історія. Перегортаємо календар ще рівно на рік, вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, сталося перше задокументоване зіткнення бойових підрозділів Української повстанської армії та ен ка ве ес. ен ка ве ес охороняло тили Першого українського фронту, адже сталося те зіткнення уже на західних теренах України. сорок четвертий рік, уже йде визволення українських земель, і сталося те на Рівненщині.
Ну, якщо спочатку бандерівці, УПА боролися тільки з німцями, то в сорок четвертому році це стало вже війною на два фронти, ще із німцями, а також уже із регулярними частинами Червоної армії. Хотіли упівці, оунівці реалізувати свою мрію про соборну українську державу, але в тих умовах, у ті часи, це було просто неможливо. Пригадуємо двадцять перше січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Людина спалах, людина вогонь. Того дня у Празі в шістдесят дев'ятому році самоспалився студент Ян Палах. А чому? Він самоспалився на знак протесту проти окупації Чехословаччини, це тоді була одна держава, військами Варшавського договору, ну, головним чином Радянського Союзу, тобто окупація. Таким чином він протестував проти окупації. Але треба сказати, що він був не першим у такій святій і трагічній справі. За кілька місяців до цього, ще в шістдесят восьмому році, аналогічний вчинок самоспалення на Хрещатику здійснив українець, патріот, колишній член і вояка Української повстанської армії Василь Макух. Він підпалив себе із вигуками, з гаслами проти окупації Чехословаччини радянськими військами, також здійснив акт самоспалення. Ну, в тоталітарних державах, якими був Радянський Союз і також члени соціалістичного табору, можна було протестувати ось таким чином. Ми продовжуємо цю тему і зазираємо у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, тобто через десять років наперед. Ви бачите ліворуч пам'ятник Тарасові Шевченку в Каневі, а праворуч живий факел. Так, історія аналогічна. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, у ніч на двадцять перше січня, якраз напередодні чергової річниці акта Злуки У Ен Ер і ЗУ Ен Ер, акт самоспалення здійсни-, здійснив житель Калуша Олекса Гірник. Олекса Гірник – цікава особистість, про яку у Радянському Союзі, звісно, знати люди практично не могли. Він посидів у польській тюрмі ще до Другої світової, борючись за Україну, а потім уже і в українських тюрмах. Він бачив, що відбувається, і самоспалився він з гаслами трошки інакшими, ніж Ян Палах і Василь Макух. До речі, такою є Могила подружжя Палахів у Дніпрі, тоді це був Дніпропетровськ, і вона охороняється як елемент культурної спадщини. Так от, Олекса Гірник, родом з Калуша, як я вже сказала, він виготовив перед тим близько тисячі листівок, суть яких була проти русифікації України, проти також окупації Чехословаччини країнами Варшавського договору, проти е, комунізації, яка не давала людям вільно дихати, і все українське знищувалося і підібгалося під Москву. Ці листівки Олекса Гірник розкидав на Канівській горі і самоспалився. Тоді вранці міліціонери дуже хутко їх збирали, переживаючи за те, щоб люди, жителі навколишніх, хоча їх там було не так багато, адже це музей-заповідник, не прочитали, що там було написано. На місці самоспалення Олекси Гірника встановлено було спочатку такий невеличкий пам'ятний знак на честь пошанування його подвигу, подвигу відчайдушного за Україну. Ну, а зараз там стоїть ось такий знак, який ще раз засвідчує мужність, незламність і самозречення патріотів, які мріяли і боролися за майбутню українську державу, як могли. шістнадцяте січня щойно минуло, і ми зазираємо вже у дві тисячі чотирнадцятий рік. Диктаторські закони. У Києві і в інших багатьох містах України вирує Євромайдан, а Верховна Рада більшістю голосів, простим голосуванням, підняттям рук за кілька секунд ухвалює так звані диктаторські закони. Їх диктаторськими назвали тому, що вони повністю урізали будь-які демократичні права і свободи людей. Ну, наприклад, якщо їде більше п'яти машин, значить це вже порушення, кримінальна справа. Тобто хотіли не дати, щоб далі розвивався Євромайдан і Автомайдан. Якщо людина мала якесь попередження, адміністративне покарання, вона мала йти на футбольний матч із паспортом. Та й взагалі квитки на футбольні матчі передбачалося продавати суто за документами. Адже влада регіоналів, яка тоді панувала в Україні, розуміла, що навіть футбольні фанати, коли об'єднаються, можуть становити певну загрозу владі. Були там і інші подібні, я б сказала, постулати. Врешті-решт, диктаторські закони посилили протистояння на Майдані. Люди збиралися протестувати, об'єднувалися і збиралися знову йти до Верховної Ради. Уже за кілька днів, не пройшло і тижня, у двадцяти обласних центрах із двадцяти чотирьох українських ці диктаторські закони були визнані нечинними. Але протистояння таки відбулося. І саме двадцять другого січня загинув Михайло Жизневський, Сергій Нігоян, потім було е, знайдено Юрія Вербицького, львів'янина, також їх зараховано було пізніше до Небесної Сотні. Ось так ми зазирнули в окремі події початку третьої декади січня в різні епохи. А зараз зазирнемо у те, що відбувалося рік назад на нашій землі. Ну, ми ще тоді жили за старим церковним календарем, і дев'ятнадцятого січня Водохрещі, один із найбільших православних праздників. Так от, усі вірні, я б сказала, свідомі громадяни прийшли освятити воду на площу у центрі міста до будинку культури, і там здійснювалася молитва, богослужіння і освячення води. Це було, нагадаю, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Адже Свято-Троїцький храм ще перебував і на час запису цієї передачі перебуває під егідою Української православної церкви Московського патріархату. Знову в Україні і, зокрема, в нашій громаді починають відключати світло по тому суворому графіку, який надало Обленерго ще у жовтні. Якось я замітила, що, наприклад, шістнадцятого січня у нас на студії, у нашій організації, не було світла з десятої ранку до шістнадцятої години, сімнадцятого січня з дев'ятої ранку до чотирнадцятої години, вісімнадцятого січня з дев'ятої до дванадцятої години і через дві години його знов вимкнули. Тобто в таких умовах, звичайно, працювати нашому колективу було дуже важко. Хлопці-оператори якось там уже примудрялися знаходити ті години, працювали ввечері для того, щоб випустити все-таки передачі, які розповідають про життя нашого регіону, про події нашого краю, а заодно і те, що відбувається в Україні, і як те, що відбувається в Україні, позначається на житті нашого краю. Станом на двадцяте січня українські війська залишили Соледар на Донбасі. Так, це була м- поразка. Ми розуміємо, чому сили були надто нерівними, озброєння було надто нерівним. Але що цікаво, що Банкова, Офіс президента, не поспішав про це сказати людям. Люди про це спочатку дізнавалися то з соцмереж, то по сарафанному радіо, як то кажуть. Ну, тому що Банкова не любить повідомляти людям такі сумні, негативні новини, дбаючи лише про рейтинги і про позитив, який має випромінювати Офіс президента. В той же час, саме у січні, Україну починають сотрясати скандали, корупційні скандали. Яйця по сімнадцять, яблука по п'ятдесят три, Міністерство оборони, а можливо не все Міністерство оборони, звісно, а найкмітливіші серед Міністерства підприємці планували обікрасти бюджет Міністерства оборони на чотири мільярди гривень із тринадцяти запланованих для постачання українського війська. На отих яйцях, на отих яблуках, звісно, на інших продуктах я вже їх називати не буду. І що ж? Ну, власне кажучи, і нічого. Заступник міністра Міністерства регіонів і розвитку був пійманий на тому, що при допомозі корупційних схем на продажі генераторів. Така свята річ у ту зиму. На продажі генераторів розжився на чотириста тисяч доларів. І що ж? А знову ж таки нічого. Щоправда, було звільнено кілька заступників міністрів різних міністерств, власне кажучи, чому заступників, а не міністрів? Адже розпоряджаються міністерством не заступники, а саме міністри, які їх очолюють. Були також звільнені п'ять голів обласних державних військових адміністрацій, в тому числі і Київської. Ну, не всі вони були пов'язані з корупцією, ці от звільнення в обласних адміністраціях, та все ж таки так воно сталося. І заступник глави Офісу президента, отой славнозвісний чи горезвісний Кирило Тимошенко, який керував великим будівництвом, перепрошую, великим крадівництвом, навіть на початку повномасштабного вторгнення. Тобто якихось посадок, якихось покарань ми не бачимо. Більше того, забігаючи трошки наперед, за кілька місяців міністр оборони Резніков був звільнений з своєї посади. Це відбувалося у залі Верховної Ради, і йшов він із залу, уявіть собі, це пригадають під оплески. Тобто за те, що я тільки но розповідала, людина отримала в нагороду не посадку, не якусь догану чи якісь там інші покарання, а оплески. Наша країна поки що така. Питання стоїть дуже жорстко. Або корупція, або перемога. Іншого нам не дано. Адже наші партнери західні усе те, про що я розповіла, а скільки ще я не розповіла, розповісти не можу за браком часу, а також і інформації про подібні речі, усе те бачать. І виникає питання і в них, і в їхніх платників податків. Навіщо нам платити, допомагати Україні, в якій наші ж гроші розкрадаються? Так, Україна стійка, Україна мужня і героїчна, але корупція – це та річ, яка може зламати будь-яку міцну країну. Ось так ми пригадали сьогодні в нашому годиннику епох окремі події і явища третьої декади січня різних історичних епох. Сподіваємося, що рік, який недавно наступив, прийшов до нас, буде дарувати нам більше позитивних емоцій, ніж дві тисячі двадцять третій, який минув.